MaKSon P P Pictures представляє.
Всім привіт! Блін, я, якщо чесно, переживаю, не знаю, що з цього вийде.
Алло, MaKSon, ти де пропав?
Мені немає знову де ночувати. Коротше, привіт, я не знаю, де я сьогодні буду спати, це взагалі треш. Отут, коротше, я розлажуюсь, під голову портфельчик і лягаємо спати. Do you have any food what was left or anything? Ну, от я вже стільки прийшов е, закладів. Коротше, в мене є шанс зараз побачити Зеленського.
Where are you from?
Ukraine.
Ah, Slava Ukraine.
Слава. О, добрий ранок. О, так, на часах зараз десять п'ятдесят і ми їдемо в Лондон. А задачею моє буде це прожити один день та одну ніч в Лондоні, коли в мене ноль в кармані. І при цьому я маю знайти, що поїсти і де я буду проводити свою ніч. Також я маю пройти такі місця, як Букінгем Плац, Біг Бен, Лондон Ай та Лондонський міст. Будемо відправлятися вже в Лондон. Е, вообще, зацініть мій лук. Вайговські штани. Ходиш отак, отак ідеш. Йоу, йоу, йоу. Проходимо, сканемо, бем-бем-бум-бум. Ага. Ем, що ж, чекаємо на train, в принципі, і стартуємо. Людей майже нема, погодочка вообще бомбічна.
Я буду дуже вдячний.
Хто підтримує цей відеоролик, лайк, підписку і поділиться друзям. Мій транспорт. Так, ну що ж, я вже сів. Зараз моя буде задача це придумати взагалі план, де мені поїсти, як мені заряджати телефони. Саме основне, саме основне це де я буду ночувати.
And I thought they could help it in some way.
Ну що ж, ми вже на кампла... Камп... Кампланджак... Лампфанджакш. Це означає, що наступна зупинка це вже буде Лондон Вікторія. Зараз на часах два двадцять два. І якщо чесно, я вже голодний. І в мене вже є в голові план, де мені знайти, де я буду сьогодні ночувати. І зараз буде дуже жорсткий переход, як ми зараз переїдемо в Лондон Вікторія. Ось такий жорсткий переход, все, я вже вийшов з train station а і зараз направляємося прямо на вихід.
Ну що ж, я вийшов з train station а, і зараз ми будемо направляти у Букінгемський палац. На зараз задач це буде придумати, що поїсти. І зараз мені треба буде на телефон почепити цю штучечку, щоб його не вкрали. Ну, типочок теж відос на YouTube знімає. І тут я взяв все своє мужське, яке накопичилось все моє життя. Я хотів їсти. Я таки заходжу, залітаю в Макдональдс і кажу їм: "What's up, my boy, you forget положить мені чізбургер in my bag." Коротше, зараз будете дивитися далі.
Ну ладно, короче, по... Йдемо перевіряти маршрут. I'm sorry, excuse me. You missed order cheeseburger.
І тут просипається вся моя актерська ігра. Я такий беру паузу, типа я думаю, стараюсь згадати.
Uh, uh, I can't remember, I throw away my check. Can...
Have you ordered any drink?
No, no, with no drink.
ninety-seven? Huh? I can't find out. Like, I can't find out the number.
Okay, okay, yeah.
І тут знову просипається моя актерська гра, я типа шукаю чек, все отходжу, отходжу і просто іщезаю. Браво!
Ти виносите йому Оскара, Оскара на сцену!
Браво! Я придумав наступну схему, як мені знайти де поспати. І одна із них, вона дуже тупа, але я буду на неї надіятися, це Давінчик. Я зараз буду робити анкету, буду робити фотографію, буду писати текст в анкеті. Зараз е, уже скоро буде три часа, і як не як мені треба бути впевненим, що я десь буду спати, і щоб все було окей.
Візьму я от таку фотографію, я її зробив перед тим, як сісти на трен. Зараз почну писати текст. Е, привіт, я зараз в Лондоні і маю челендж. Моя задача прожити день та одну ніч без жодних витрат. З мене помию вам посуду, можу мести підлогу, готовий спати на землі без подушки. Не маньяк. <laughs> Допомогти прибрати хату. Дякую за увагу. Дивимося анкету, може щось в неї, в ній, в ній можна замінити. Е, так, фотографії. Я вважаю, фотографії десять з десяти, вони показують, що я W, що я на позитиві, готувався до відоса. Коротше, все як треба. Я думаю, Ми почнемо з того, що е, я буду всіх лайкати. Ми вже підходимо до самого палацу. Я по дорозі пролайкав Да Вінчик. У мене така чуйка, що скоріше всього буде якийсь пацан, думаю. Каже, да, типу, го завалишся до мене, потусуємося, погуляємо. Надіюсь, так воно і буде. І я знайду, де мені сьогодні спати. <laughs> От на таких велосипедах типи включають музику і катають людей за гроші. І от ми вже майже дійшли. Перша локація є, палац. Я сюди дійшов дуже доволі таки швидко. Це знаходиться дуже близько біля train station а. Як завжди, тут дуже багато людей. От, от отак тут все виглядає. І мені треба знайти, де поїсти, бо я зараз здохну. Так, срочно пряме включення. Мене тільки ще е, лайкнули в Давінчику. І я надіюсь, я надіюсь, що я сьогодні знайду, де я буду спати. Погнали, дивимось. Так, Лондон. Так, Денис, двадцять років. Так це ж вообще було ле... Ідея. Просто голова варить на всі двісті-триста процентів. Е, залишається в нас. Там просто дівчата дуже гарні прийшли. Я подумав, що вони українці, і я застіснявся. Е, тоді мені треба знайти, де поїсти. І мені треба пройти ще всі локації, які у нас в моєму плані. Я зараз, ви представте собі, я зараз іду до когось додому, там я маю провести ночівлю, до цього я маю, взагалі я маю дійти туди, доїхати за нуль гривень, за нуль гривень в кармані. Ем... Hello! Where are you from, guys?
We're from Italy, from Rome, yes.
Italy. What is your name?
Sofia.
Sophia.
Yes, nice to meet you.
My name is Max. Nice to meet you. Are you here for traveling?
Yes. And what?
Just for traveling.
Yes, and you?
Потім ми почали просто розмовляти, вона спитала, звідки я, чим я займаюся, я їй відповів, що я знімаю відеоролик, у мене челендж, на що вона дуже здивувалася. Вона попросила в мене YouTube, я їй дав свій YouTube канал, вона підписалася і, напевно, вона зараз сидить і дивиться цей відеоролик і нічого не розуміє. Тому чао, Софія, hello, how are you? Після чого вона познайомилася зі своєю подругою, і ми розійшлися.
Thank you very much. Have a good day.
Okay, you too. You too.
Have a good day, guys.
Bye. Thank you. Bye.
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 Thank you, bye. Отак от, отак от. Бля, мужики, я розпереживався. Все, весь мій confidence упав в ноль. У мене вже тиск триста, серце стукає. У мене вже сині, чорніє в очах. Да, коротше, все, я вже заїкаюся, вже як першокурсниця. Все, мій англійський просто упав на уровень ноль. Я починаю просто фігачити рандомні слова. Як фух, nice, плюс один підписчик. А, ну так все, я вже популярний. Все, влоги будуть йти повним ходом сто процентів. Ладно, це все добре і хорошо. Мені треба поїсти. Я голодний, мені треба попити, і мені треба ще дойти до локації. Вони взагалі десь дуже-дуже далеко, мені туди йти, йти, йти.
От тут в парку собі люди відпочивають, собі чилять, там хтось грає в футбол, Бразиль! Кричали Месі, Месі, Месі. Су. Так, я вже доходжу вже до виходу з парку і зараз будемо направлятися в сторону Біг Бена. Опа, вертушечка летить. Ух, жарко жесть. Так, а що тут всі стали? Як я розумію, це зараз міняють вартову. А, типочок якраз з ганом, ну без кіна, прикиньте. Тут дуже багато людей стоїть, треба знати. Sorry, what's happening?
Okay, well, today, uh, just in the last hour, uh, Zelensky has been here today.
Oh, okay.
Yeah, the Ukrainian guy, right?
Yeah, okay.
So he's he's in the U K.
Ah, okay.
Oh, okay, where are you from?
Ukraine.
Ah, Slava Ukraine.
<laughs> Слава Україні, героям слава.
Yeah, yeah.
<laughs>
Well, he's a hero of mine. Like, oh, he's good. He's a real leader.
Ага. Yeah.
And uh, hang on a minute. So there's
Ага. Ага.
the motorcade arriving.
That's today.
Yeah, well, it was a little while ago, within the hour, and then they'll turn and go into Downing Street.
Ah, and Zelen- Zelensky in, in one of these cars.
He is he is in the convoy, yeah,
Ah.
yeah.
Коротше, у мене є шанс зараз побачити Зеленського, але в мене немає часу, зараз десь уже чотири години і мені треба йти далі.
Е, фоткай. Сфоткала?
Я відео знімаю.
Та Віка, ну що ти таке? Ну та фоткай давай. Сфоткала?
Та я
Have a look.
Thank you so much.
That's okay.
Yeah, this is okay. This is okay. This is okay.
Yeah, good.
It's good. I can see the background.
I can I can do more if you want.
Look at it. The background, everything is it's outside. It's it's clear.
Okay, okay.
It's clear. Thank you. Where are you from?
Okay, good. Ukraine.
Oh my goodness. So it's a pity. It's very bad. I wish you quick stoppage of the war. It is not good.
Thank you very much.
We are not happy.
No, no. No, no.
We are not happy. We are not happy. I love Ukraine.
I have brothers that used to study in Ukraine, medicine. It's very nice, very peaceful country.
Mm. Nice.
But unfortunately, Nigeria, no, no, I just came for a conference.
Where are you from? You live in London?
I'm not really happy with what's happened. Every time I see war, I don't, I don't like it. I don't like it. I feel, I feel bad for your country, but I pray that all will be well.
Yeah. Yeah. Thank you very much. Thank you very much. Have a good day.
I appreciate it.
Bye. Друга локація Біг Бен. Ми це зробили. Пошла, пошла. Фух, все, зараз ми біля London Eye. Вона, якщо чесно, вона дуже велика. Чи великий. Не знаю, як правильно, коротше. Вот, може, на камері вона London Eye. Це він чи вона? Чи це воно вообще? Коротше, напишіть в коментарях. Вот таке велике колесо. Так, що ж, даю невеликий апдейтик. Я зараз сиджу, заряджаю телефон помощью павербанку. У мене розряджується телефон. Ну як там п'ятдесят відсотків, але все рівно мені хочеться його підзарядити, щоб постійно не зупинятися і не заряджати. Е, я дуже голодний, мені треба, я не знаю як. Мені треба, коротше, <laughs> почати говорити з людьми. І от на цьому я і застряв. Я не можу підійти до людини чи поговорити з нею. Мені треба навчитися це робити і перебороти. Якщо я це зроблю, це буде дуже великий, так сказати, взагалі шаг для мене всередині, в голові. Коротше, я виходжу на охоту. Я бачу, там якихось два друга сидять, щось їдять. <laughs> Я виходжу на охоту. Я хочу їсти, жесть, як я розумію, що крім самого себе мені ніхто не допоможе. Тому треба діяти. Зараз підійду, мабуть, до цих типів, попрошу їсти, спитаю там how are you doing і так далі. Но я вам говорю, якщо що, в мене буде трясти серце, темніє в очах, давлення триста і нуль мужського. Це я просто так, ну, свої шанси, які в мене є взагалі шанси. Нема шансів. Ну ладно, все, погнали. А, ні, я розвертаюсь, ладно, йдемо. Все своє мужське зараз забираю собі всередині. Sorry, hello guys. How are you doing?
All right. Good, how are you?
Yeah, I'm very good. Sorry guys, uh, I have a challenge. I need to spend twenty-four hours with more money in London. And if not, it's okay. I just, I'm not eating like four hours. Do you have anything? Or
They're they're handing out free Subway over there.
Oh, it's free Subway.
Really, free?
Subway sandwiches.
They're handing out free Subway sandwiches.
Thank you very much, guy. Oh, thank you very much. Appreciate it.
Yeah.
Uh, what is your name?
Aaron.
Aaron, your name?
Uh, Dara.
Lara, nice to meet you guys. Really nice, very nice. So that's my channel.
Perfect. Thanks so much, man.
Thank you very much. Have a good day, guys. You save my, you save my day. Все, халява. Я надіюсь, я сьогодні поїм. Я дуже на це надіюсь. Боже, який я зараз буду щасливий. Я буду суп вообще. Хорошо, ждем. Опа, роздача на спавні. That's for free.
I think so.
Cheers. Я дуже надіюсь, що я дуже вкусно поїм. І там щось для мене залишиться. Останьте мені кусочок, будь ласка. Я голодний. Коротше, я змінив чергу, тому що права черга — це для вегетаріанців, а оця велика черга — це для тих людей, які хочуть щось з м'ясом. Hello. How are you doing?
I'm doing well, thank
Thank you very much. Yeah, very well. Thank you very much. Cheers. Їжа. Ай-яй-яй, а ну. М. Капець, який вдячний тим типам, які мені сказали, де можна поїсти. Ем, коротше, це йде половина, такий маленький кусочок сендвіча. Там є е, курка, кетчуп, сир і помідорчики. Все. М. М. Це саме вкусне. Це кап- це Капець вкусно. Я його навіть не пережовую, я його тупо сразу глотаю. Знайти їжу зроблено. Якийсь тут скейт-парчик для пацанов. Коротше, я захотів в туалет, і от якраз я йду, йду, і тут якраз в таймінг. Отель. О! W W. W W. А, ну так вообще песня. Короче, вот вот тут я и буду спать. Все. Вот тут, короче, я разлаживаюсь, під голову портфельчик и лягаем спать. This is woman toilet.
Yes.
Oh.
Over there is men toilet.
Oh. W W. Thank you. А. Оціночка цього туалета з п'ятерочки я поставлю чотири. Одна із причин — це тому, що на туалеті було W, а те, що W, я туди вриваюсь.
Наша остання локація. Наш план зараз такий. Мені треба попити, треба буде направлятися, подивитися Да Вінчик і направлятися до тіпа. Коротше, розказую, з'явилась одна проблемка. Я ще раз глянув локацію того тіпа, до якого я мав їхати, і дуже-дуже далеко, він за Лондоном. Тому мені немає знову де ночувати. Зараз вісімнадцять двадцять два, в мене ще немає варіантів, де я буду сьогодні спати. Скоріше всього, я буду в тому готелі в туалеті спати. Ну, коротше, треш вообще. Зараз буду перелайкувати знову весь Да Вінчик, писати людям е, і знаходити житло на вечір, бо ну, це буде жопа. Е, я думав, от, що челендж буде... А, Урус їде, все. Яй-яй. Ой-ой-ой-ой. Що ти що? Оце я не такі буду. А, подожди, подожди, а ще де що їде? А, а, да? Угу. Ну я теж так хочу. Бляха, як це гарно. От прикиньте, просто така машина у вас стоїть в гаражі. Я думав, цей челендж буде набагато легший. От мене чувачок лайкнув, я щось загуглив по карті. І я такий, ну все, в принципі, легкий челендж, вообще, типа, немає проблем, да? Угу. А якщо що, розказую. Є дві таких адреси. Я загуглив одну адресу і бачу, о, вона, типа, близько в Лондоні. Мені пройтись два часа. А ніфіга, це вообще в другій стороні. І от я зараз розумію, що я от дуже рано розслабився, а зараз я буду е, іти ближче до центра і далі лайкати в Да Вінчик, весь перелайкувати. Ну, у мене просто другого варіанта взагалі немає, другого виходу. Коротше, зараз йду в заклад, я дуже хочу пити, зараз питаю, чи є в них якась вода. Я просто хочу пити, я зараз беру. Water, water, just water. Yeah, for free, please, that's okay? No ice, thank you. It's free, yeah, sorry. Thank you very much, thanks. Фух, thank you very much. Вот так вот. Ем, основна... YouTube! Hello! Коротше, я дуже хочу в туалет.
Я вибачаю за таку зйомку, неудобний момент, но тут мені прийшов лайк в Давінчику. Дивимося. А, не ловить інтернет, треба вийти з отеля, і там вже буде інтернет.
Опа, Ася. Погнали. Ем, привіт, Ася. От що надо, от щось по дому зробити, я готовий зробити. Все, надіємося, надіємося на це. Кстати, кстати, я її вже писав. Я її вже писав. Якась, я згадав, що в мене є копійки, якась людина геть біля мене просить гроші. А так як в мене челендж без грошей, правильно, і ці мені копійки взагалі не треба. Я не знаю, чи ця людина обманює мене, чи ні. От людина просить гроші, зараз от кину стільки, скільки в мене є. Так оцю стару я собі збережу. А, ну да, це все, це фунти. Це окей. Bye. Щось там говорили, так це я собі залишу, ну все. Добро зроблене, а я вірю, що воно мені вернеться. Я в це вірю. Пряме включення, пряме включення. Мені відписала Ася, пише. Привіт, я зараз не в Лондоні. Бля. А. Ну, все. В мене Ася варіант номер два відпадає.
Thank you so much. Thank you very much for stopping by, for listening.
Надо підтримку, треба, треба підтримати.
That was Caruso, a popular Italian song. Thank you very much.
Як я поняв, вона з Франції, але вона що, теж робить челендж вижить в Лондоні? Коротше, поговоримо зараз, узнаємо, дуже цікаво. І треба покращувати свої соціальні навички. Bella ciao, bella ciao. В нього все вийде, я в нього вірю. Sorry, are you working there? Do you have any food was, was left or anything?
Not at the moment. Come back tomorrow.
Так, тут мені не повезло.
У нього є другий шанс.
I'm sorry, excuse me. There's any chance to have something just free? Maybe some people left any food? No, thank you very much. Yes.
Його послали, але він не здався.
Do you have any of pizzas or food was, was left? No, no, no. No. Thank you very much. Тоже не повезло, вже третій заклад.
Що ж буде далі?
Do you have any food left from, I don't know, any free food? No? Thank you very much. Thank you. Все, четвертий заклад теж ні.
Він пробував, Всесвіт сміявся.
There's any chance to have any food for free because I have no money?
Maybe something, just any, no? That's okay. Thank you very much. Have a good day. Bye. Все, мені от ще раз відказали.
Пройшовся я по дуже багатьом закладам, і нічого з того не вийшло, ні в кого не було дати їжі, або, наприклад, від того, що залишили люди. Давайте підведемо підсумки цього челенджу. Пройтися по всім місцям, які я позначив на карті, виконано. Знайти їжу виконано. А ось тепер давайте про ночівлю. Той хлопець, якому я писав Давінчику, він не знаходиться в Лондоні, він знаходиться під Лондоном. Тому, на мою думку, це б не рахувалося виконаним для цього челенджу. Так, я міг би переночувати ніч в туалеті, який знаходиться в отелі, просто заходиш, закриваєш і спиш. Ніякого би класного ексклюзивного контенту з цього б не вийшло. Я розраховував на Девінчик, що я знайду когось, познайомимося, погуляємо по Лондону, щось класне заснімем, але цього не сталося. Тому було прийнято рішення по дорозі, я зайшов в Макдональдс, щоб поїсти, купив білети і просто відправився додому.